Так, от викотили ми того звіра.
Вона легенька,
Значить так, починаємо з самого головного. Техпаспорт.
О,
Е, голубой, вісімдесят перший рік, планета третя.
нахуй воно спеціально.
Е,
Я тримаю, тормоза є. Ти не катався.
рама
Відпусти.
нуль дев'ять триста одинадцять. Не знаю, чи вам буде видно. Ай,
Тормоза
о, є він.
Паште, паште, а тормоза стоїть передні. Ну ти долбойоб. Ой, ёб ти вилка, що є.
нуль дев'ять триста тридцять один.
Казав, нормально.
Він. Так, що по ньому? Ну такий, як от вони всі страшненькі, старенькі. Але, але, значить, дуже хороша компресія. Таке враження, що він хоче завестися, хоча ж він, йому треба акумулятора. І гарно спрацьовує по хижах, знаєш, часто кікстартер там, ну, та, храповик на щепленні так недобре зачіплює. Е, значить, тут а що? Ага, тросик, напайка тросика щеплення відлетіла. Підсос трос є, навіть передній тормоз є. Ключик спрацьовує. Непогано. Треба ведешки йому можна зломити. Тяжко ходить. О, таке во. Ну, щось чуть-чуть, щось тут криво. Чи то болотник в сторону стоїть. Треба дивитися. Може бути, що болотник. Чи то вилка тут же ж рухається в них. От таке во картина по ньому. Вот. Номері сходяться. Е, гляну, що там під сідушкою в ньому щось є, нема. Чи в бардачках? Що? Бардачок. Ага, бардачок відгнив шарнір. Він просто, просто тут, я його прикручу дротиком або просто збоку положу. Так, тут що? Так, тут що? Тут пусто. Зараз, зараз відкрию сідушку, гляну, що там під сідушкою. Зараз, секунду. О! Ага. Є. Я сідушку. Отаке от резина. Ай-яй-яй! Бляха, він же буквально спішить до вас. <laughs> Сам і сам котиться до машини. Добре, зараз ми то все <laughs> скручуємо на місце і будемо виїжджати.